В цьому випуску новин. В Іванівці підприємці влаштували схід з приводу підвищення цін за оренду землі. В Северинівці Іванівського району мешканці скаржаться на дирекцію школи. На Іванівщині відбулась позачергова сесія районної ради сьомого скликання. Шкільні канікули в Іванівському районі були подовжені на один тиждень. Жорстоке вбивство було скоєне в Іванівському районі. В райцентрі провели турнір пам'яті Валерія Дарієнка. В Іванівці провели сьомий та восьмий тури змагань серед команд другої ліги з мініфутболу. Підприємці влаштували схід з приводу підвищення ціни за оренду землі на ринку.
Розрахований, я зараз скажу, розрахований згідно закону
Хвилю обурень викликало рішення, прийняте на сесії селищної ради щодо підвищення ціни на оренду землі. Задля з'ясування ситуації учасники заходу запросили на зустріч селищного голову та керівництво ринку.
150, продаж промтоварів.
Також були присутні представники депутатського корпусу району, цивільного корпусу «Азов» та наша знімальна група. Досить важкою видалась сама розмова. Кожен з присутніх прагнув бути почутим. Гомін та емоційність загалом створювали атмосферу напруженості. В свою чергу селищний голова приводив доводи та аргументи в сторону прийнятого рішення на сесії селищної ради.
Короче,
Ну, рішення прийнято вже чи ні?
значить, рішення буде прийнято. Це рішення прийнято правительством.
Ну, його нема на сьогоднішній день. А є вже постанова.
Конечно, ну вот уже есть. Уже есть. А? Ну це я ж, хто зрячий, будь ласка. Ви, хто зрячий, я дам, щоб читав. Пожалуйста.
В рамках складної економічної ситуації, що є на сьогоднішній день в країні, для підприємців залишається важливою визначеність в питанні оплати за оренду землі. І вони готові прикласти максимум зусиль для вирішення цього питання.
Нинішнє зібрання, нинішні збори дали таке, що в нас від наших підприємців видвинута комісія в кількості 5 чоловік. І ця комісія буде затверджена на сесії селищної ради. Ми будемо виносити, провіримо всі розрахунки. У нас є фахівці-бухгалтера. Ми провіримо калькуляції, куди кошти йдуть. У нас багато виникають питань. Можливо, ця орендна плата ще понизиться. Ми не тільки будемо тарифи перевіряти, ми заміряємо всі контейнера, ми піднімемо всі угоди, ми побачимо, як люди платили. І ми, я думаю, лад наведемо.
Голова ініціативної групи підприємців запевнила, що вони готові показати приклад для інших і активно брати участь в житті і селища, і району.
Ми хочемо, щоб з нас брали приклад інші. Ми ні від кого не залежні. Може, прийдеться так, що нам прийдеться відказатися від райпотребсоюзу. Ми, підприємці, будемо приймати активну участь в житті селищної ради, а також району. Ми будемо присилати своїх представників на засідання сесії селищної ради. Ми будемо проситись на засідання райради. І ми будемо приймати участь у житті нашого району і селища.
Представники цивільного корпусу «Азов» розповіли, що теж будуть стежити за тим, що відбувається в нашому районі, адже захист громадян починається саме з села, селища, району.
Тому що нашій організації не байдуже, що коїться у нашій області та у країні цілком. Тобто ми бажаємо навести порядок у всіх містах, у всіх селах, селищах, райцентрах тощо.
Уже як ринок каже, будемо піднімати плату на послуги комунальні.
В свою чергу, директор ринку запевняє в тому, що всі питання повинні детально і в повній мірі розглядатись, задля того, щоб ринок не потрапив в боргову яму, як це було 6 років назад.
Хоча ті послуги, які бралися до цього, вони вполне достатньо для того, щоб ринок існував і добре.
Якщо ми зараз підемо по путі плагіата і популізму, ми так зайдемо до того, що ми приведемо це підприємство до дефолту, воно просто розсипеться. І ми будемо мати той момент, який ми мали 6 років тому, в 2009 році. Коли було біля 300 тисяч долгів, коли треба було платити по платежам, за них ніхто не думав. Да, путем трансформації грошей, путем хорошого хазяйського підходу ми вернули ці гроші і в бюджет сільської ради, і в бюджет государства. Ми це зробили. І ми продовжуємо зараз держатися на плаву. Ну на якому плаву, це вже другий момент.
Звільнити директора та навести лад з працівниками Северинівської школи вимагають мешканці села. Батьки категорично проти тієї системи, яка склалася та панує на даний час в школі. Вони розповідають, що їм уже давно наболіло і ті міри, які приймалися раніше, не мали належного результату. На сьогодні громада не налаштована залишити це питання. Вони вирішили звертатися в усі можливі інстанції. Відтак скарга дійшла до району.
Нас в прошлом году заставляли батьків детского сада, заставляли писати заявлення на те, що ми просимо районну раду, по-моєму, щоб за наші кошти кормилися наші діти.
І на другий день, як батьки висказали своє невзадоволення, на другий день наших дітей почали знову кормити за державні кошти.
У нас вже багато год в школі працює Людмила Івановна, яка робить все, що хоче, і як вона собі вирішила, так ми під нею как би прогинаємося і деньги здаємо на все, що вони нам говорять. І коли ми піднімаємо якісь вопросы, нас обов'язково пресують і пугають, що у вас будуть проблеми там, і тут проблеми, а ми тут все у нас хорошо, все схвачено. І якщо ми будемо робити, як ми робимо, то буде все хорошо. Підходиш, директор абсолютно ніяк не реагує, в нас так говорить, це не ваші проблеми, не ви взяли, не вам увольнять. І все, і нам так рот закривається, і ми далі вирішили жалітися.
Сама ж директор Северинівської школи будь-які звинувачення на свою адресу відкидає. Каже, що в цій школі на обійманій посаді працює вже 3 роки. І досі щодо її роботи не було жодних скарг. А проблеми почалися відтоді, коли в школі вирішили зробити справжнє футбольне поле.
Діло в тому, що поле займає частину землі, на якій випасалася худоба сільчан. І тому дуже багато людей, які не задоволені таким рішенням. От. Маленьке футбольне поле, ми зараз його засипали, хочемо облаштувати, заново засіяти травою, знайшли дуже багато спонсорів, які нам допомогли завести і землю, які нам дали сімена.
Позачергова сесія районної ради сьомого скликання відбулась на Іванівщині. Основними питаннями, які розглядались на сесії, були внесення змін до бюджету Іванівського району та прийняття присяги головою районної ради. Згідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування та за результатами проведення спеціальної перевірки, Олександр Безпалий, який раніше був обраний головою районної ради сьомого скликання, склав присягу та повноцінно приступив до виконання своїх обов'язків.
Чинного законодавства, що державні службовці, що посадові особи органів місцевого самоврядування під час або ж призначення на посаду, або ж обрання на посаду повинні пройти спеціальну перевірку. Відповідно до цього, протягом останнього місяця до позачергової сесії третьої Іванівської районної ради ця процедура була і зроблена.
Загалом депутати відмічають позитивну роботу фінансового відділу районної адміністрації щодо формування бюджету.
Можна відзначити, що працює фінансовий відділ наш добре, так як дбають про наш район, вносять зміни і піклуються, зважаючи на те, що держава не дає багато пільг школам, дитячим садкам, все-таки наш район, фінансовий відділ старається знайти вихід з скрутного становища.
Шкільні канікули в Іванівському районі були подовжені на один тиждень. Заняття у навчальних закладах району мали поновитися після новорічних свят, а саме 11 січня. Однак відділом освіти було прийнято рішення продовжити зимові канікули до 17 січня включно. Як запевнила начальник відділу освіти Іванівської районної адміністрації, головною причиною цього стали несприятливі погодні умови.
Випускати шкільні автобуси на маршрути по такій дорозі просто не хочеться підставляти людей, тому що вони несуть відповідальність за життя та здоров'я дітей. Тим більше, якщо навіть і проїжджа частина була розбита від льоду, то всі під'їзні шляхи до шкіл, вони всі були в ожеледиці. Крім того, відділом освіти розпочаті процедури закупівлі пального, вугілля, газу, електричної енергії. Це нам неділя часу. За цю неділю ми реально економимо і газ, і світло, і пальне.
Передбачається, що школи будуть наздоганяти програму шляхом ущільнення навчального процесу, що дасть можливість залишити весняні канікули. Однак все ж погодні умови мають вирішальну роль в даному питанні.
Якщо дороги слизькі, шкільні автобуси на маршрут виходити не будуть. Просто буде пропускатися дітьми значна частина навчального матеріалу, а в нас на підвозі 700 з гаком учнів. Просто не хочеться до цього допускати.
Жорстоке вбивство жінки було скоєне в Іванівському районі. 9 січня до чергового відділу поліції надійшла заява від дочки загиблої, що зникла її матір.
Виїхала слідчо-оперативна група. На місці було виявлені сліди боротьби та виявлені предмет знаряддя злочину, а саме топор, яким предполагається, що вбили потерпілу. Спільними зусиллями з оперативними підрозділами був встановлена була особа, яка здійснила дане кримінальне правопорушення, яку було знайдено в місті Одеса з одної з квартир під час обшуку.
На даний час встановлено, що це жорстоке вбивство скоїв син потерпілої, завдавши їй удари сокирою. Чоловік зізнався в скоєному і розповів правоохоронцям, як убив свою матір за гроші, які йому були необхідні на пляшку спиртного.
Прокоментував свої дії тим, що йому були потрібні кошти купити спиртні напої.
Наразі затриманому оголошено про підозру у вчиненні вказаного злочину. Вирішується питання про обрання щодо нього запобіжного заходу.
Суд дасть найвищу міру покарання. За досить звірське, як можна сказати, вбивство даної жінки, то Буде, звісно, на розсуд суду, ну, як я вже говорив, максимальна міра покарання, тобто довічне позбавлення волі, і будемо надіятися на те, що суд дасть найвищу міру покарання.
Вже традиційний турнір пам'яті Валерія Дарієнка, першого директора районної спортивної школи, провели на Іванівщині. В змаганнях взяли участь 4 команди з різних шкіл району, а саме Іванівська ЗОШ, Білчанська ЗОШ, Богунівська ЗОШ, Петрівська ЗОШ номер 2.
Турнір проводився в пам'яті видатної людини, першого директора Іванівської спортивної школи Дарієнко Валерія Івановича. Людина жила спортом, вона робила в той час, це було 30 років тому, вона робила все для розвитку, в частності футболу.
Достатньо інтригуючими видались змагання. Жодна команда не бажала поступатися своєму супернику. Однак фаворитами з перших ігор визначилася команда Петрівська ЗОШ номер 2. Учасники розповіли, що готуються до змагань і прагнуть лише до перемог. Адже футбол та міні-футбол – це чудовий спосіб провести свій час та відпочити від навчання.
У нас тренировки проходят ну, три раза в неделю, мы занимаемся в спортзале. И, ну, в принципе, физические нагрузки, всякие тактические тренировки у нас проходят.
Ну, было тяжело, мы старались, мы приехали сюда выиграть.
Старались, да.
Мы заранее знали, что будет тяжело, но мы попытались, и у нас получилось.
Но у нас получилось.
Это мечта, да, удовольствие получаем от этой игры.
Удовольствие. От учебы отдых.
На завершення змагань наступна ситуація склалася серед учасників. Перемогу в турнірі здобули юні футболісти з Петрівської ЗОШ номер 2. Вони стали найсильнішими за кількістю перемог. Друге місце зайняла Білчанська ЗОШ, третє місце у Богонівської ЗОШ. Іванівська ЗОШ завершила турнір на четвертому місці. Наступний тур змагань з міні-футболу провели в спортивній школі Іванівки. Це сьомий та восьмий тур чемпіонату серед команд другої ліги. Участь в змаганнях прийняло 8 команд, а саме команда «Торнадо» селища Іванівка, «Фенікс» села Білка, «Лоуграна» села Котовка Березівського району, «Зірка» села Конопляне, «Автомобіліст» села Катериноплатонівка Ширяївського району, «Дружба» села Конопляне, «Патріот» селища Іванівка, ПСЖ села Білка. Варто зазначити, що команду «Юність» села Баранове було знято зі змагань через неявку.
Під час матчів жодна з команд не хотіла здавати свої позиції. Всі вони прагнули до перемоги. Кожен з гравців бажав продемонструвати достойну гру і не підставити свою команду.
Про підготовку варто відзначити, що команди-лідери завдяки своїй майстерності вони показують достойний результат.
От других команд, я думаю, что сильнее они, но думаю, что мы их сможем выиграть, бо мы долго тренировались. Этой командой уже как 6 год, и рассказать могу, что хорошие друзья, команда очень отличная.
Доволі напружена видалась гра між командами «Зірка» та «Дружба» села Конопляне. Матч закінчився з рахунком 2-2. Проте слід зазначити, що під час гри було показано три червоних картки. Дві з них отримали гравці команди «Зірка». Загалом турнір пройшов достатньо цікаво і закінчився з наступними результатами. Торнадо Фенікс 5-6, Лоуграна Зірка 1-10, Автомобіліст Фенікс 6-11, Дружба Зірка 2-2, Дружба Патріот 2-3, ПСЖ Автомобіліст 5-1.